Я хочу розповісти тобі про такий тип зірки, якого ти ніколи не бачив. Не про ті, що освітлюють наше нічне небо, не про ті, що вибухають у яскравих наднових, і навіть не про ті, що колапсують у нейтронні зірки. Ця зірка інша. Вона не світиться і не горить, а її природа кидає виклик усьому, що ми вважаємо очевидним про зірки. Астрономи називають її екзотичною зіркою. Це клас об'єктів, що існують більше в теорії, ніж у спостереженнях. Деякі з них настільки дивні, що стирають межу між наукою і уявою. А нещодавно фізики запропонували ще більш химерну версію – зірку, яка може міститися всередині іншої, а та всередині ще однієї. Звучить неймовірно дивно, але це правда. Вони навіть дали їм назву – nestars – гніздові зірки. Їхня захопливість полягає не лише у дивній структурі, а й у тому, що вони можуть розкрити про сам Всесвіт. Якщо такі об'єкти існують, вони можуть пояснити одну з найбільших загадок сучасної науки – чому Всесвіт розширюється все швидше і швидше під дією того, що ми називаємо темною енергією. Отже, постає питання, чи справді темні серця галактик – це те, що ми про них думаємо? Чи, можливо, вони приховують щось набагато дивніше? Щоб зрозуміти, чому вчені взагалі вигадують такі речі, як гравастар або гніздові зірки, треба повернутися до основ. Що робить звичайну зірку живою? Бо якщо вдуматися, зірки здаються нелогічними. Це гігантські кулі газу, у мільйони разів більші за Землю, і все ж вони не стискаються під власною гравітацією. Чому? Візьмімо Сонце, найпростіший приклад. Сонце – це, по суті, гігантський ядерний реактор. У його ядрі атоми водню постійно зливаються в результаті термоядерного синтезу, утворюючи гелій і виділяючи колосальну кількість енергії. Ця енергія не лише світло, а й тиск. Щосекунди фотони, народжені в глибині Сонця, відштовхуються назовні, пробиваючись крізь густі шари газу. Ця подорож може тривати від тисяч до мільйонів років, настільки хаотичним є середовище, через яке вони рухаються, і лише потім вони вириваються назовні як сонячне світло. Цей зовнішній тиск діє як противага гравітаційному стисканню. Це баланс. Гравітація прагне стиснути Сонце у щільну кулю, але тиск випромінювання відштовхує назад рівно настільки, щоб не дати йому колапсувати. А тепер найцікавіше. Сонце не має твердої поверхні, як Земля. Якби ти якимось чином опинився на ньому, що, звісно, неможливо навіть на мить, ти б не стояв на твердій землі, ти просто занурився б у глиб. То чому ж гази на поверхні не падають у центр? Бо рівновага між зовнішнім тиском і внутрішнім притяганням стабільна. Це як космічне перетягування канату, де жодна сторона не перемагає принаймні мільярди років.
Але зірки не вічні. Вони спалюють паливо. Наше Сонце, наприклад, уже близько 4,6 мільярда років перетворює водень у гелій. І вчені оцінюють, що через приблизно 5 мільярдів років воно вигорить, коли водень у ядрі вичерпається. Коли це станеться, рівновага зруйнується. Гравітація бере гору, змушуючи зірку стискатися, доки не запускаються нові реакції, гелій починає перетворюватися на вуглець, вуглець на важчі елементи, і зірка роздувається у червоного гіганта. Але й ці реакції з часом згасають, і тоді починається справжня драма. Саме на цьому етапі зірки залишають після себе залишки. І ці залишки – ключ до розуміння того, чому вчені почали запитувати, що буває далі. Якщо синтез більше не може підтримувати рівновагу, що зупиняє повне стискання? Тут у гру вступає квантова механіка. У менших зірок, коли синтез закінчується, колапс зупиняє явище, відоме як електронно-дегенераційний тиск, чисто квантовий ефект, який говорить, електрони не можуть бути надто близько один до одного. Це дивне, але потужне явище випливає із принципу заборони Паулі, який стверджує, що два електрони не можуть перебувати в однаковому квантовому стані. Коли ядро такої зірки стискається, цей невидимий закон штовхає назад проти гравітації, створюючи нову рівновагу. Так утворюються білі карлики, щільні зоряні залишки, не більші за Землю, але з масою, близькою до сонячної. Якщо ж зірка більша, цього вже недостатньо, і колапс триває далі, доки не спрацьовує нейтронно-дегенераційний тиск, утворюючи нейтронні зірки. Тут гравітація настільки сильна, що протони і електрони зливаються, утворюючи нейтрони. У результаті залишається сфера розміром із місто, але неймовірної щільності, чайна ложка її речовини важила би мільярди тонн. Нейтронні зірки можуть створювати надпотужні магнітні поля і обертатися зі скаженою швидкістю, стаючи пульсарами, які випромінюють радіацію, немов космічні маяки. А якщо зірка ще масивніша, жоден тиск уже не врятує. Гравітація повністю перемагає, і зірка колапсує у чорну діру. У цьому фінальному акті всі відомі види тиску перестають діяти, а сам простір-час згинається всередину. Утворюється сингулярність, закута в горизонт подій, межу, за яку ні світло, ні інформація вже не можуть повернутися.
Чорні діри – не просто космічні могили, вони рушії загадок, що формують галактики і ставлять під сумнів наше розуміння фізики на найглибшому рівні. Цей ланцюг, синтез, рівновага, колапс, залишок – це класична історія. Але коли фізики почали проводити розрахунки і досліджувати крайні межі, вони зрозуміли щось. Можливо, чорні діри – не єдиний можливий фінал. Можливо, існують нові типи тиску чи навіть нові форми матерії, здатні утримувати зірки у стані, якого ми ще не бачили. І саме так з'явилася ідея екзотичних зірок. А от що ж відбувається, коли зірки остаточно вичерпують своє паливо? Тут історія стає ще темнішою. Коли маленька або середня зірка, як наше Сонце, зрештою спалює увесь свій водень і гелій, її маси недостатньо, щоб повністю колапсувати у щось катастрофічне. Замість цього вона стискається у білий карлик. На цьому етапі термоядерний синтез повністю припиняється. У ядрі більше не утворюється нова енергія. Але є один нюанс. Білі карлики не можуть бути як завгодно масивними. У 1930-х роках індійський астрофізик Субраманьян Чандрасекар зробив відкриття, яке стало проривом. Він розрахував, що білий карлик може протистояти гравітації лише тоді, коли його маса менша приблизно за 1,4 маси нашого Сонця. Понад цю межу квантовий тиск виродження електронів, який утримує зірку, не даючи електронам занадто зблизитись, просто не витримує колосального гравітаційного притягання. Ця критична межа, нині всесвітньо відома як межа Чандрасекара, є космічною лінією, що відділяє стабільність від колапсу, і водночас одним із найглибших відкриттів в астрофізиці. А що відбувається, якщо ядро зорі важче за цю межу? Тоді колапс не зупиняється. Гравітація стискає речовину настільки, що електрони і протони зливаються в нейтрони, і раптово починає діяти нова форма квантового опору – тиск виродження нейтронів. Так народжуються нейтронні зірки, ще більш екстремальні об'єкти. Уявіть, маса Сонця втиснута у сферу діаметром лише близько 20 кілометрів, меншу, ніж багато міст. На їхній поверхні гравітація настільки сильна, що викривляє сам простір, а магнітні поля можуть бути трильйони разів потужнішими, ніж будь-що, створене на Землі. Та навіть нейтронні зірки мають свою межу. Якщо маса перевищує приблизно 2,2 маси Сонця, навіть тиск виродження нейтронів здається. Гравітація бере гору над усім. У цей момент, згідно з класичною фізикою, не залишається жодної відомої сили, здатної зупинити колапс. Зірка стискається до немислимих розмірів, утворюючи чорну діру. Ззовні ви побачите лише горизонт подій, межу, за якою ніщо не може повернутися.
Усередині ж фізика, якою ми її знаємо, перестає працювати. Математика вказує на сингулярність, точку нескінченної густини, де відомі закони природи просто втрачають сенс. І саме тут починається проблема. Фізики не люблять нескінченностей. Зазвичай вони означають, що рівняння неповні, у теорії чогось бракує. Тож, хоча чорні діри і визнаються реальністю, сингулярність у їхньому центрі викликає занепокоєння. Якщо найкраща фізика передбачає розпад законів, можливо, ми ще не бачимо повної картини. Можливо, існує інший варіант – альтернативний фінал життя масивних зір, який не включає сингулярність. Саме тоді розмова змістилася від питання, що відбувається після завершення термоядерного синтезу, до чи справді чорні діри – єдиний можливий кінець. І саме це питання відкрило шлях до екзотичних ідей, таких як гравізори, а згодом навіть гніздові зірки. На папері чорні діри здаються логічними: зоря вичерпує паливо, колапсує під дією власної гравітації, і якщо вона достатньо масивна, ніщо не може цей колапс зупинити. Результат – область простору, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може втекти. Звучить просто, правда? Але щойно придивишся ближче, усе починає розсипатися. Перша проблема – там горизонт подій. Ззовні він виглядає як односторонні двері, перетни і не повернешся. Але що це означає для фізики? Якщо ніщо, навіть світло не може вийти, то чи зникає інформація, що потрапила всередину? Це суперечить одному з фундаментальних законів фізики – інформація не може просто зникнути. Ця суперечність породила сумнозвісний парадокс інформації чорної діри. Далі ще більша проблема – сингулярність. Згідно з загальною теорією відносності, якщо достатня маса стискається без жодної протидії, вона колапсує в точку нескінченної густини. Але нескінченність – це не відповідь, а радше знак питання. Сингулярність означає, що ми не знаємо, що насправді там відбувається. Це все одно, що попросити калькулятор поділити на нуль, отримаєте безглузду помилку, а не справжнє рішення. Фізики не можуть з цим змиритися. Якщо сингулярності справжні, це означає, що закони фізики мають межі, області, де вони перестають діяти. А це суперечить самій ідеї, що Всесвіт описується послідовними законами. Тож закономірно виникає питання, чи є сингулярність єдиним можливим фіналом зорі, чи існує інший шлях, який ми просто ще не спостерігали. І ось тут усе стає ще складнішим. Астрономи спостерігають надкомпактні об'єкти, що поводяться саме так, як передбачають моделі чорних дір.
Вони викривляють світло, спотворюють простір-час, а під час зіткнень породжують гравітаційні хвилі, які повністю збігаються з прогнозами для чорних дір. Зовні усе сходиться. Але всередині, за горизонтом подій, криється таємниця. Ми не можемо побачити, що відбувається всередині, і саме це відкриває шлях альтернативним теоріям. Якщо внутрішня структура цих об'єктів не є сингулярністю, можливо, чорні діри – це не те, що ми думаємо. Можливо, ми спостерігаємо імітацію, інший тип зорі, створений не з звичайної матерії, а з екзотичної фізики, чогось дивнішого, незвичного і, можливо, ключового для розуміння Всесвіту. Саме цей стрибок у мисленні спонукав фізиків, таких як Пол Мазур і Еміль Мотола, серйозно заговорити про екзотичні зорі. Об'єкти, які виглядають як чорні діри, поводяться як чорні діри, але чорними дірами не є. Якщо чорні діри залишають більше запитань, ніж відповідей, то що може прийти їм на зміну? У пошуках меж зоряної компактності австрійський фізик Ганс Адольф Бухдаль зробив у середині ХХ століття прорив. Завдяки ретельним розрахункам у межах загальної теорії відносності він визначив критичні обмеження того, наскільки компактною може бути зоря, утворена з реальної матерії. Він показав, що яким би винахідливим не був задум природи, якщо зірка складається зі звичайної матерії, з позитивною енергійною густиною та позитивним тиском, її розмір ніколи не зможе скоротитися настільки, щоб точно збігтися з радіусом Шварцшильда, критичною межею, при якій утворилася б чорна діра тієї ж маси. Іншими словами, навіть найщільніше стиснута зірка, яку можна уявити, має залишатися бодай трішки більшою за свій відповідний радіус Шварцшильда, балансуючи на межі колапсу, але утримувана від нього фундаментальними законами фізики. Це може здатися дрібницею, але насправді відкрило величезні можливості. Якщо справжня зоря може стати майже такою малою, як чорна діра, не перетворюючись на неї, можливо, існує простір для інших типів компактних зір, які перебувають у цій майже категорії. Фізики почали ставити питання: а що, якщо зоря не складається зі звичайної матерії? Що, якщо її внутрішня структура підкоряється іншим, дивнішим законам, із негативним тиском, екзотичними частинками чи взагалі новою фізикою? Ідея негативного тиску колись здавалася парадоксом. Ми звикли, що тиск завжди штовхає назовні, протидіючи колапсу. Але якщо в певних областях він може бути негативним, тягнути всередину, тоді як інші частини зорі ще штовхають назовні, виникають дивовижні математичні рішення. Вони описують об'єкти, які залишаються стабільними, хоча є набагато щільнішими за будь-яку відому зірку.
Саме так народилася ідея гравастару Gravitational Vacuum Star або гравітаційної вакуумної зорі. Ззовні гравастар виглядає майже ідентично чорній дірі. Його гравітація викривляє простір, світло згинається навколо нього, час сповільнюється, і навіть найпотужніші телескопи майже не здатні побачити різницю. Але всередині зовсім інша історія. Там немає ні плазми, ні надщільної матерії, лише вакуумна енергія з негативним тиском, який утримує зірку від колапсу. Цей негативний тиск діє як відштовхувальна сила, створюючи тонку рівновагу між гравітацією і вакуумом. У результаті формується стабільна структура без горизонту подій, тобто без тієї межі, за якою у чорній дірі зникає все, навіть світло. Гравастар не руйнує фізику, він її розширює. Його модель походить із рівнянь Толмана Оппенгеймера Волкофа, які ще в 1930-х роках описували рівновагу звичайних зір. Якщо дозволити у цих рівняннях негативний тиск, виникають дивовижні стани, де зірка не колапсує, а утворює вакуумну оболонку. І саме тут гравастари перетинаються з однією з найбільших загадок космосу – темною енергією. Адже вакуумна енергія, яка наповнює їхнє ядро, має ті самі властивості, що й сила, котра прискорює розширення Всесвіту. Якщо такі зірки існують, вони можуть пояснювати не лише природу надщільних об'єктів, а й саму динаміку космосу. Сьогодні фізики розглядають різні варіації гравастарів – від анізотропних моделей, де тиск різний у кожному напрямку, до ще фантастичнішої ідеї нест зірки, вкладених одна в одну структур. Ці концепції поки що теоретичні, але майбутні телескопи, як от оновлений Event Horizon Telescope, можуть виявити відмінності в тінях і світлових кільцях, що відрізнятимуть гравістари від чорних дір. І якщо хоча б один із них справді буде знайдено, це означатиме, що ми стоїмо на порозі нової епохи астрофізики. Бо, можливо, чорні діри – це не кінець, а лише дзеркало ще глибшої та дивнішої реальності – світу гравастарів. У 2024 році Італо Перучі та Фалут Кайперс висунули гіпотезу, що гравастари можуть мати крихітні квантові відбитки у тому, як вони викривляють світло або формують фотонні сфери. Ці ефекти майже непомітні, але потенційно здатні залишати унікальний слід. Нові моделі гравастарів у межах теорій масивної гравітації не потребують екзотичної матерії і не мають сингулярностей чи горизонтів подій. Вони виглядають фізично реалістичними, тому гравастари поступово переходять зі сфери спекуляцій у реальну наукову дискусію.
Щоб розрізнити чорні діри та гравастари, вчені шукають спостережні відмінності. Перший інструмент – гравітаційні хвилі. Якщо зливаються гравастари, сигнал може містити ехо, відлуння хвиль, яких не буває у чорних дір. Виявлення такого ехо стало б серйозним доказом. Другий спосіб – зображення за допомогою Event Horizon Telescope. Тіні чорних дір та гравастари майже однакові, але відрізняються деталями, товщиною або яскравістю фотонних кілець. Поки що наші телескопи не мають достатньої роздільності, щоб це помітити. Також гравастари можуть пропускати невелику кількість випромінювання, тому їхні акреційні диски світитимуть трохи інакше, ніж у чорних дір. Усе це дрібні, але потенційно вирішальні ознаки. На сьогодні гравастари – ідеальні космічні двійники чорних дір, єдиний шлях уперед – точніші спостереження та чистіші гравітаційні сигнали. Втім, гравастари цікаві не лише як альтернатива чорним дірам. Вони можуть бути безпосередньо пов'язані з темною енергією, силою, що прискорює розширення Всесвіту. Якщо ці об'єкти справді складаються з вакуумної енергії, то, можливо, саме вони частково відповідають за космічне прискорення. У 2023 році команда фізиків під керівництвом Данкана Фари та Кевіна Крокера з Гавайського університету виявила, що маси надмасивних чорних дір ростуть так, ніби вони пов'язані з темною енергією. Їхній висновок сміливий. Можливо, чорні діри не мають сингулярностей, а насправді є гравастарами, наповненими вакуумною енергією. Ця ідея залишається суперечливою, але вона відкриває новий напрям у розумінні природи Всесвіту. Астроном Роберт Вальт із Чиказького університету поставив під сумнів результати дослідження, вважаючи, що дані могли бути проаналізовані неправильно. Інші теоретики також не погодилися, мовляв, зростання чорних дір не може бути напряму пов'язане з розширенням Всесвіту. Але якби гіпотеза гавайських учених виявилась правдивою, це перевернуло б наше розуміння чорних дір і темної енергії. Можливо, дві найбільші загадки космосу – це просто різні обличчя однієї таємниці. Попри суперечки, ідея не зникла. Гравастари залишаються спокусливою спробою поєднати фізику колапсованих зір і саму структуру Всесвіту. Якщо вони реальні, це не лише вирішує проблему сингулярності, а й може пояснити, чому космос розширюється з прискоренням. Зовні чорні діри виглядають бездоганно, вони узгоджуються з усіма спостереженнями і передбаченнями Ейнштейна.
Але їхня невидима серцевина, сингулярність, залишається загадкою. Саме тут і виникають гравастари. Вони схожі на чорні діри, але всередині замість нескінченної щільності містять вакуумну енергію. Якщо новітні теорії вірні, ці об'єкти можуть мати квантові сліди або навіть багатошарову структуру. Вони здатні пояснити не лише поведінку матерії, а й саму темну енергію, що формує космос. Проблема лише в тому, що ми стоїмо на межі можливостей спостереження. Наші телескопи й детектори ще не здатні точно відрізнити чорну діру від її тіні, гравастара. Але питання залишається відкритим: чи справді ми дивимося на чорні діри, чи на щось набагато дивніше, що приховує сам Всесвіт?